Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас скорпіони на листопад місяць. Ну що, поїхали? Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, відповідно, я веду статистику. Дякую. Ну, тепер поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус. Альгіс перевернутий. Наутіс. Хагалас. Інгус. Кану. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у листопаді цього року. Соуло. Тейвас. Ейвас. Ага. Добре, що ми маємо? Отож, Лагус, Альгіс перевернутий, Наутіс, Хагалас, Інгус, Кану. І по фіналу Соло, Тейвас, Ейвас. Набірчик цікавий, подій буде багато, місяць буде такий, насичений. Ну, загалом позитивний, якщо так. Ну, є нюанси. Добре, про все по порядку. Що ми маємо? Ось Лагус, ось у вас потік енергії буде, да, і правильний вектор, правильний курс, так би мовити, у вас буде. Ну, до речі, це ж порада слухати внутрішній голос, слухати інтуїцію, вона ж вам і дасть оцей от самий правильний курс. Ну, а енергія на ваші справи у вас буде, однозначно. Далі. Але Альгіс перевернутий. Щось то трохи себе некомфортно будете почувати, якби незахищеними. Тут яка порада? Уважність і обережність, тому що потік енергії – це добре, але не треба сильно, як то кажуть, давити на газ, да? Е, тому що можна вилетіти з дороги. Ну так оце і тут таке саме попередження. Не давіть на педаль газу, е, якби. Робіть свої справи, але м, не надривайтесь, одним словом. Потік енергії є, да, здається, що ви осилите все, але є загроза, як то кажуть, надірватись. От про це руни й попереджають. Відповідно, уважність, обережність, не газуйте, як то кажуть. Е, далі, що ми маємо? Наутіс. Ну, ось певні труднощі проглядаються. Да, ну і руна долі, зокрема. Події якісь будуть цікаві, якщо так. Ну, важливі. Нехай, скажімо так, не доленосні, але важливі.
Ну і труднощі якісь, які вам що дадуть? А Хагалаз вони вам дадуть. До, до речі, ця от зв'язка Наутіс Хагалаз, ну це і читайте карма, да, в тому числі. Карма, де щось не те зробили, не те сказали, ну от, відповідно, вона вас догнала. Ну, якщо взяти сам по собі Хагалаз, то це що? Ну, іноді це як ремонт, хоча вже не час нібито ремонтів, так? Якісь події поза межами вашого контролю, одним словом, хаос, який прийшов у ваше життя. Руйнування планів, поломка якоїсь техніки, щось там десь розбили, улюблену якусь там свою вазу, там, чи тарілку, чи там ще що-небудь. Все, що завгодно, всі надзвичайні події, будь-який форс-мажор, оце от Хагалаз. Відповідно, багатогранна руна в цьому розумінні. Ну, в принципі, як і всі руни. Далі, що ми маємо? Лагус Хагалаз. Ну, про що мова? От якраз про те й мова, щоб ваш потік енергії великий, да, пішов вам на благо, відповідно, а не, е, а не хаос вам приніс. От. Відповідно, слухайте внутрішній голос і я ж кажу, не перенапрягайтесь, не давіть сильно на педаль газу. Місяць у вас такий буде. Швидко, швидко йтиме, одним словом, динамічно, я вам і так скажу. Ось, ну і, до речі, інтуїція, інтуїція допоможе вам від певно цих негараздів уникнути. Певних, але не всіх. Ну, відповідно, слухайте внутрішній голос, слухайте інтуїцію. Далі, Інгус. Ну, Хагалаз Інгус. Загалом, тобто такий Хагалаз, знаєте, помірний, якщо так. Да? Е, тому що Інгус. Благоприємне завершення ситуації, до речі, це і про достаток. Тобто Хагалаз для вас благоприємно пройде, ви його переживете успішно, так? Ось, і загалом це достаток також, тобто якісь можливості підробітку, заробітку і так далі. Але під Альгізом перевернути. Обережно треба бути якраз дбати про свій достаток, в тому числі. Але, як то кажуть, без фанатизму, не перенапрягатись. Те, про що я попереджаю. Ну і, до речі, Хагалаз Інгус може бути як удар по достатку, в тому плані, що якісь, ну, незаплановані трати, збитки, от щось в такому плані, да. Оце отакий ще варіант є. Далі. Ну, до речі, Інгус, ну, хоча, ну, добре, Інгус, до речі, натякає на певну, якби, знаєте, пристрасть, якщо так, якщо ми про стосунки говоримо, ну, то, відповідно, полуничка, да? Ну, розумієте, так? Про що мова далі? Кано. Ну, це, до речі, також <laughs> натяка на полуничку, якщо так. Е, ну і загалом, Кано, хороші новини, удача, несподівані, до речі, хороші новини. Тобто щось таке, що ви не чекаєте. Мало того, це реалізація планів, якби розкриття планів і їх реалізація. Ну, успішна, якщо так. Попри тут ось певні обмеження і Хагалаз, тим не менш, багато чого у вас вдасться зробити.
Під руною К, ой, під руною К, ну знову зовсім же. Під Наутізом. Тобто, да, певні труднощі будуть. Ну і доля. Доля вас направить, куди, куди вам треба. По, ну, якби фінал цієї частини розкладу — це Кано. Позитивні новини і удача, якби. Ну, доволі непогано, як по мені. Ну, а це от єдине, що да, якщо взяти, що це труднощі, то знов таки по Кано ви їх долаєте і успішно долаєте. Удача якби на вашому боці, якщо так. Далі, ну і потихеньку до фіналу добираємося. Що у нас тут? Соло, Тейвас, Ейвас. Про що мова? Ну ось руна перемоги. Руна перемоги. Тобто справи робляться, труднощі долаються. Ну і, до речі, це про, знаєте, про такі позитивні моменти життя, да, такі яскраві якісь події, які вам надовго запам'ятаються. Яскраві і приємні події, які вам, відповідно, запам'ятаються. Ну, ось це сюди. Це сюди. Далі, Тейвас. Ну, але, але, Тейвас це якраз, е, ну що це? Це активні дії, да, курс у вас буде правильний, ну що тут вектор правильний, що ось, відповідно, у вас активні дії будуть на досягнення власних цілей, так? Але Тейвас це загроза сварок. Ого, от емоції тримаємо під контролем. Відповідно, щоб оця ваша потік енергії вам якби не виліз боком, да? Відповідно. І сварка не переросла в розряд чогось більшого. Про те мова. Ну, загалом соло, тобто маєте, ну, якщо щось таке, то щось таке незначне, да, і, в принципі, завершиться позитивно, якщо так. І далі, що ми маємо по фіналу? Ейвас. Ну, до речі, м- ну, оце от я не сказав, соло Тейвас це якраз успіх у ваших, якби, активних діях, так? Ну, відповідно, які вже, якого вже характеру ті активні дії будуть вам, відповідно, видніше. Просто кажу, що ось успіх вам якби світить. Перемога, ну і позитивні емоції з тим пов'язані, відповідно, так? Далі, Ейвас, ну але, знов таки, певні труднощі, певні обмеження. Труднощі ви подолаєте, воно вам дасть певну еволюцію, певний розвиток, якщо хочете, так? Ну, відповідно, коли людина росте, коли долає труднощі. Ну і ось Тейвас, Ейвас. Тобто, активні дії ваші все-таки матимуть певні обмеження, ну і певну межу, будемо так казати. Да? Ну, про що ми зверху руни натякали, що, відповідно, потік енергії є і ресурс, якби, да? Але обережно, щоб не, щоб не перенапрягтись, не зірватися, як то кажуть, так? От про це і тут. І тут так само кажуть, що будуть вам, якби, ну, знаєте, Ейвас це таке, ніби м- вищі сили в якомусь мірі будуть вас гальмувати, да? Щоб ви, що називається, самі собі не нашкодили в такому плані.
Ось. Ну, що тут ще забув сказати? Ну, в принципі, ніби все сказав. Як позитивний розклад, так воно і йде добре. <laughs> Загалом. Е, ну добре, давайте галопом по Європам пробіжимось. Отож, енергія є, вектор правильний. Да? Слухайте інтуїцію, ось вам порада, слухайте внутрішній голос. Але при цьому не перенапружуйтесь, уважність і обережність, якби, щоб оцей от правильний вектор не виніс вас з дороги. Так? Труднощі тут певні проглядаються, те ви подолаєте. Тут ось любовні якісь успіхи, в тому числі проглядаються, якщо що, ну і матеріальні також. Ну і загалом, емоції під контролем тримаємо, так, щоб там сварка або уникнути, або вона в щось більше не переросла, так. Труднощі долаєте, ну і в принципі моментів позитивних буде в цьому місяці. Якби загалом у вас справи робляться е, і вдається. Більшість всього. Ну, чому кажу не все, тому що тут все-таки певні обмеження проглядаються. По-моєму, дуже і дуже позитивно. Цікаво буде почитати відгуки, як воно програється. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!